Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення Г-подібного французького балкону. Відбувається процес вирізання утеплювача фасаду. Це у нас мінеральна вата. Відбувається воно наступним чином. Прорізаємо, відмічаємо, де ми будемо це виконувати. І далі прибираємо все повністю аж до основи стіни. Тобто цегли, піноблоку, дивлячись, що там буде. Зверху у нас трохи менше утеплення по товщині, по стінам бачимо там сантиметрів 10-12. Це стандартна зараз практика утеплення мінеральною ватою на таку глибину. Після цього виставляємо конструкції. Конструкцію обов'язково виставляємо на лазерний рівень для розуміння. Ну, додатково ніхто не відміняв звичайний, як всі ми його любимо використовувати. Але лазерний ми теж маємо, більше довіряємо йому. Знизу конструкція виставляється обов'язково на пластикові клини. Ось таким чином. Кріплення рами знизу відбувається через раму армування на анкер до бетонної основи. Так як балкон у нас Г-подібний, то ми маємо ще кут з'єднання. З вулиці від забудовника має бути обов'язково певний колір. В нашому будинку це темний дуб. З вулиці, як ми бачимо, встановлюємо обов'язково захисну стрічку Аленор українського виробника, щоб не було продування та вологи з-під відливу. Конструкція встановлюється впритик до металевого поручня. Поручень не можна зрізати, це є вимогою обов'язково від забудовника. Ось таким чином виглядає вже встановлений коричневий відлив. Обов'язково все гідроізолюємо, щоб не було ніяких затікань та продувань. Місце прилягання конструкції до стіни, ось цей простір, де був утеплювач, ми його перекриваємо добірною планкою 10 см в нашому варіанті на цьому замовленні. Верхня частина конструкції кріпиться в свою чергу на монтажні пластини 1,5 мм, які ми купуємо самі. Мінімум 1,5 мм, до речі, допускається, тому ми 1,5 використовуємо. Продування монтажною піною Somofix перевірено і купуємо теж самостійно напряму у постачальника. Профіль на адресі у нас Rehau 70-ї товщини, склопакети двохкамерні з енергонапиленням на зовнішнє та внутрішнє скло, і камери заповнені не повітрям, а аргоном. Бачимо, зовнішня частина заламінована в такий гарний колір, дуб Венге, дуб Монтана, темний дуб, різні назви, фактично колір однаковий. Тому, якщо вам потрібно засклити ваш балкон, це у нас ЖК Варшавський, ми вже маємо досвід встановлення таких балконів.